Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Вчора до пізнього вечора, майже до ночі, до опівночі вивантажували контейнер. І сьогодні зранку вже почала кипіти робота. Коротко, але без цін, що ми отримали, покажу вам, покажемо напрацювання мотогодин. От люди вже дивляться, вибирають. А що маємо? 1089 мотогодин, F215, Mitsubishi 681 мотогодина, MTX 245 на 24 кінських сили, GL19 в чудовому стані Kubota, 1354 мотогодини напрацювала, FX 215 1222 мотогодини, Kubota GL261, вона ж Hitachi чи Hinomoto NX 261. При транспортуванні, бачите, ж поклали дашок і подерли нам капот. 363 мотогодини. Підніжка не потерта. Ну, це все ще треба збирати, комплектувати, перевіряти. От вже сидять покупці на чудовому Куботі ZB 1620. Також очікують покупці на отак цей чудовий ГІС 233, дуже великий міцний трактор з широкою колією. Yanmar F16 в чудовому стані. Yanmar F7, Mitsubishi 185, Mitsubishi MT170, ще 17 Кубота є. І два красені. Дивіться. AF-30, кабіна з кондиціонером. Гляньте, який стан. Оце трактор виїхав вчора з контейнера. Кабіна настільки доглянута. Напрацював 1474 мотогодини. Передні колеса, до речі, вже стоять нові БКТ в подарунок покупцеві. І цікавий трактор. Вперше, відверто, такий трактор ми завозимо, повністю гусеничний, але з кермом. Бачите, гусениці зовсім не стерті. Легесенькі де-не-де мікротріщини, але ще карби на гусеницях повноцінно мають розмір. І тут електронний показчик мотогодин. 1509 мотогодин. Дивіться, який стан теж кабіни. Кабіна з кондиціонером. Теж от два Янмари 30 сильні. Це 90-ті роки трактор. А це вже 2010 чи 12 рік. Дисків немає, щоб подивитися. Але отакий тракторець, звичайно, ще докомплектуємо, але виїхали оба своїм ходом. Отакі трактори з кабінами Янмари ми отримали в цьому надходженні. На днях, покомплектувавши, знімемо детальніші огляди на трактори, які залишилися, бо в нас заздалегідь замовлена певна кількість тракторів вже. От бачите, хочуть бути люди першими при надходженні контейнера, вибрати трактор. От вже на кабіну дивляться хлопці. І будемо відвантажувати трактори, які в нас були замовлені першочергово. Тому на днях знімемо огляд укомплектованих, перевірених тракторів з цінами актуальними на той момент. Сертифікати ми вже починаємо виготовляти, то довго на документи чекати не доведеться. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення.